п'ятнадцятого лютого виповнюється чергова річниця з дня виводу радянських військ з території Афганістану. Ця війна обірвала життя трьох тисяч двохсот вісімдесяти українців. Нині в нашій державі живуть сто п'ятдесят тисяч колишніх воїнів-афганців. Для багатьох шосткинців ця війна стала також героїчною і одночасно трагічною сторінкою в житті. Вшанували пам'ять загиблих воїнів-інтернаціоналістів у нашому місті традиційним мітингом-реквіємом. Подробиці у сюжеті.
Традиційно п'ятнадцятого лютого мешканці нашого міста вшановують ветеранів, які в мирний час брали участь у бойових діях далеко від рідної землі. Не дивлячись на тріскучий мороз, біля пам'ятника воїнам-інтернаціоналістам людей зібралося більше, ніж в минулі роки. І це свідчить про те, що пам'ять про наших славних земляків на віки закарбувалася на сторінках вітчизняної історії. Привітав всіх присутніх зі знаменним днем міський голова Микола Нога.
Я хочу привітати всіх воїнів, які в мирний час захищали нашу батьківщину, які сьогодні проводять велику патріотичну роботу серед нашої молоді. Святом усіх! Давайте згадаємо цих хлопців і будемо всі у їх учитись патріотизму і гордості.
Згадала загиблих та зниклих безвісти мешканців Шосткинщини Наталія Фролова, заступник голови районної державної адміністрації. Вона зазначила, що понад сто юнаків району воювали на території Афганістану, виконуючи свій громадянський та військовий обов'язок.
Мальцев Валерій, Захарченко Юрій, Нанай Олександр, Грива Віктор не повернулись додому, а сім'я Пилипець із Клишок досі чекають на свого сина Олександра, який зник безвісті.
Ветеранам Афганістану і зараз, через двадцять два роки, важко повертатися в думках до чорних сторінок в своїх біографіях. Але ще важче знищити їх і забути. Володимир Півторак, голова міської організації Українського союзу ветеранів Афганістану і воїнів-інтернаціоналістів, покладає надію, що молоде покоління перейме від колишніх вояків мужність, досвід та патріотизм.
Бажаю всім воїнам-інтернаціоналістам міцного здоров'я, єднання, тому що, тому що тільки разом ми являємося силою. Бажаємо, щоб покоління молоде, яке сюди прийшло, переймало досвід, переймало патріотизм, любов до батьківщини від цих людей, які воювали, які ризикували своїм життям.
Руслан Риков, шосткинсько-серединобудський військовий комісар, зазначив, що ставиться з великою повагою до тих, для кого військовий обов'язок є нормою і навіть сенсом життя.
З глибокою повагою ми та болем ми згадуємо тих, хто не повернувся.
з бойових дій, де виконував свій військовий обов'язок. Дозвольте мені поздоровити вас з цим праздником, поздоровити, побажати міцного здоров'я, наснаги і мирного неба над головою.
Представник молоді, солдат внутрішніх військ Мар'ян Пришляк в своїх щирих словах приєднався до привітань, що лунали цього дня від старшого покоління. На адресу ветеранів Афганістану він висловив почуття вдячності за їх мужність, самовідданість і ратний труд.
Від молодого покоління воїнів я хочу висловити слова впевненості, що ми будемо гідними спадкоємцями ваших бойових традицій.
Після громадянської панихиди по загиблим воїнам, яку провів настоятель церкви Святої Трійці отець Володимир, розпочалась церемонія покладання квітів до підніжжя пам'ятнику. Рушничні залпи сповістили про те, що одвічний біль Афганістану крає серце у кожного з нас і сьогодні. В народі кажуть, скільки людей, стільки й думок. І навіть ті, хто пройшов через пекельне горнило війни, виправдовують її та вважають обов'язковим кроком з боку Радянського Союзу.
Каждый сол- воин-солдат, он дает присягу, и э, дальше все, ну как, оно не обсуждается. Просто есть то, что ты должен делать, и должен делать хорошо <clears throat> на тот момент, когда ты это делаешь.
Приняли присягу, да, вперед. Просто что хорошо, что много больше людей приходит. Сегодня в этом году самое больше пришло. Что тоже не забывают как-то.
На то время, как я считаю, так положено, так нужно было. Все-таки мы подошли к рубежам этих границ Афганистана и вошли правильно. Были бы американцы там, и как бы тогда мы себя чувствовали, и как бы мы жили сейчас, если бы вошли туда американцы, что бы было? Сейчас мы не знаем, но делали мы тогда, наверное, все правильно.
А ми, жителі двадцять першого століття, в свою чергу повинні не допустити, аби нові Афганістани виникали на нашій землі. Тому що неможливо забути такі речі, як втрата найріднішої людини і очікування першого дня без війни.